Учора близько 23.00 Калуш накрило льодяним градом. Великі кулі барабанили по вікнах і дахах, дірявлячи їх, а опісля почалася злива. Приблизно з опівночі, стверджують мешканці будинку №10, що на вулиці Сівецька у Калуші, вони не мали спокою, бо відрами носили воду із будинку.
Ми прокинулися від того, що подумали, що хтось з нас не закрив воду. Включили світло і побачили, що у нас з розеток просто тече вода. Дзвонили ми у всі МЧС, у всі можливі інстанції. Одні приїхали, надзвичайна служба, два пожилих мужчини і сказали, що вони хочуть жити і що їм тут нема що робити, обернулись, пішли геть. Зранку ми встали, 6 година, пішла друга хвиля, на криші по коліна води. Прийшла тільки що ЖЕКу, звинуватили, що це є стихійне лихо, що вони тут ні в чому не винуваті. Труби в нас, ми сфотографували і зняли на відео, труби в нас там всі кульками перемотані, з труб все тече, підперті труби Бог зна чим. До кого, дошками та до кого звертатися, де шукати поради?
Дошками це качелі.
Таке, як цього разу, я тут живу 13 років, відколи цей будинок, такого ще ми не бачили, дівчата.
Сьогодні зранку про вчорашні ріки у багатоповерхівці нагадують тонкі струмки, мокрі сходові клітки та десятки відер і тазиків у квартирах та на сходах. Подекуди на сходових клітках ще утворюються калюжі, які мешканці будинку оперативно збирають у різні посудини.
6 години ми вже знову дзвонимо по всіх інстанціях. Прийшли ЖЕКу, видно, майстер, майстрова, сантехніки прийшли пробивати трубу, пробили трубу, вже в котрій далі 11 чи 10, ну я не знаю, не засікали ми час, бо нам вже не було до того. І далі немає нічого. Криша тече в нас ужасно. В нас, відколи ми тут живемо, сніг, дощ нам забивають постійно. Ми це питання піднімали за збитки, ЖЕК звинувачує нас. У мене ще добре, що ремонт такий не зроблений, сусіди зроблені євро. Це теж укладання людської праці. Люди сказали, що ми це не залишимо, бо це до 5-го поверху з гори на долину тече.
У комунальників свої аргументи. Вони розказують, що на даху будинку зібралася вода, бо вона не стікала через зливову каналізацію, адже та засмічена. А засмітили каналізацію, наполягають працівники ЖЕО, будівельники, які проводять у будинку утеплювальні роботи.
Очевидною причиною підтоплення є халатність мешканців, не самих мешканців, тому що роботи проводяться організацією, яку вони наймають для проведення утеплення фасаду пінопластом. Тому що на даний час, на час обстеження о 8 годині ранку ми побачили на покрівлі частинки пінопласту, частинки Паперових та поліетиленових мішків від пінопласту, від клею. Роботи проводилися саме останні в 69-й квартирі цього будинку, якраз саме яка була найбільше затоплена. Наші покрівельники з водозливу, при роз'єднанні водозливу, вийняли одну частину тряпки і частинки пінопласту, які стали засміченням внутрішньобудинкового водозливу. В результаті цих дощів вся абсолютно вода зібралася на покрівлю, творилося величезне озеро. І через з'єднання у водозливі ця вся вода потрапляла з тих підпілля на 9-й поверх і нижче, аж по сходовій клітці до першого поверху.
На балансі ЖЕО номер 1 59 висотних будинків. За сьогоднішній день мешканці шістьох із них звернулися зі скаргами до ЖЕО. Випадок на вулиці Сівецькій, кажуть комунальники, найпроблемніший. Однак це лише крапля у морі проблем, які створила стихія. Через негоду без електропостачання залишилися кілька багатоповерхівок міста.
Лівньовки не справлялися з тією кількістю води, яка накопичувалася на поверху, тим більше, що дав дуже багато град. Ну, є багато ситуацій таких, і це Сівецька 10, будемо так говорити, це не одиничний випадок. Малицька 9, Малицька 3, Лесі 12. Це там, де було таке серйозне затоплення.